Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас 12 серпня 2022 року. Хочу розпочати рубрику зрілої ягоди. І у нас на старті сорт винограду Гарольд. На даний час він перед вами. Можна вже вибірково зрізати даний сорт винограду і споживати або ж пустити під реалізацію. В цьому році він по нагрузці як ніколи. Я дивлюся, що загружений прям дуже сильно. І хочу сказати, що в цьому році немає пасинкового врожаю. В тому році в мене був пасинковий врожай, в цьому році його немає. Тому що я залишив на ньому в цьому році все, що є. Тобто по дві, по три грони, все ось перед вами. Розпочну з характеристики даного сорту. Ягода овально витягнута в цьому році, жовтого такого кольору. Якщо цей виноград знаходиться під листком, то може бути жовто такого світло-зеленуватого кольору. Але ягода ця буде стигла, все буде з нею добре. Так що такі, друзі, справи. Гронки тут від 300 грам до кілограму. В цьому році я дивлюся, що вибірково в мене є гронки тут по кілограму. А так, в основному, в принципі, пів кілограм 700. Ось такі. Зараз я покажу нагрузку даного куща. Присутній мускат, сильний мускат. Це для гурманів, ті люди, які дуже сильно люблять мускатні форми, щоб були смакові якості на висоті. Ось перед вами сорт винограду Гарольд. М'якоть м'ясисто-сочна, сок прям так хорошо виділяється, прям така хорошо сочна. Великий мускат, я вже говорив і повторююсь, цукор набирає на відміну. Все класно, все прям на висоті, я сказав би. Цукру вдосталь, трішки не так сказав. І хочу сказати ще, що Цей виноград у мене на даний час визрів в основному тільки по одній стороні. Це ця сторона, яка ближче до сонця. На тій стороні буде трішки пізніше. Але тут ось все доволі непогано. В тому році я знімав перві грони, якщо я не помиляюсь, то 18 серпня. В цьому році я зніму перві грони 12 серпня. Тобто сьогодні, завтра хочу поїхати на ринок, подивитись, як воно буде, що і як. По нагрузці. В цьому році я цей кущ нагрузив прям дуже сильно. Ну не знаю, вроді би витягує, лози почали коричневіти, міняють колір. Я думаю, що нагрузка кілограм 35 на цьому кущеві є, але мені здається, що, мабуть, навіть більше. Ну, 35 кілограм тут є, це однозначно. Зараз покажу нагрузку куща і зробимо зважування ягоди, скільки буде важити у нас ягода виноградна. Ось дивіться, який колір сонячної сторони. Все перед вами по дві, по три грони. Ось дивіться, прям яке забарвлення. І ще хочу сказати, тут дуже виражений мускат, і цей мускат чутно навіть, ось сижу біля куща, і чутно цей мускат. І я розумію, що дана ягода вже, в принципі, готова по вираженому мускату. Ось уже навіть розпочинають щось клювати. І оце ось дивіться, також він ось одна гронка, друга гронка, третя гронка. Кругом практично по три гронки. Ось на цій стороні також, а точніше не стороні, а лозі. Такий от виноград Гарольд. Зараз я зніму три ягоди і ми подивимось, яка вага буде в середньому у нас в ягоді. Маленькі ягоди зазвичай не важимо, важимо середні і більші. Але тут вони якісь такі практично всі відкалібровані. Я візьму три ягоди і все. Одна, Ось друга. Ну і ось знизу третя. Такі ось ягідки. Вони перед вами. А зараз зважимо. У мене з'явилися такі ваги маленькі. Дякую родичам за те, що підігнали підгончик. 0. Зараз подивимося, що воно тут важить. 5 грам, 27 грам. 5 грам. 5,84. Зараз тепер зважимо три ягоди і дізнаємось середню. 16 грам 34 міліграми. Ну і того виходить десь приблизно по 5, по 5,5 грам на ягоду. Але я хочу сказати, що на вигляд ця ягода набагато більша, чим здавалось би. Така. Ну, що маємо, то маємо. Так, це у нас була одна плоскість, та сторона. І зараз другу плоскість покажу. Ось дивіться. Ось три гронки прям як висять. Одна, друга і ось третя. Але на цій стороні ягода зеленкувата. І ось іще получився такий казус. У мене зламався стовп, упав і ось повредив одну грону. Ягода сипеться. А там все доволі далі непогано. На цій, на тій стороні. І ось де також є. Я не побачив. Ось гронка, ось <clears throat> така гронка. Все доволі непогано. Ну що, друзі, отакий получився відеоогляд первого даного сорту. Якщо не сьогодні, то завтра зніму по сорту Супер Екстра. Супер Екстра також вибіркова ягода готова. Буду зрізати Гарольда трішки і трішки Супер Екстра. По тасону, тасон ще не готовий. Ще треба йому трішки побути, як то кажуть, повисіти, добрати цукор і т.д. і т.п. Ну що, сьогодні у нас 12 серпня 2022 року. Друзі, бажаю всім вам і нам саме головне — це перемоги, щоб ця перемога була тільки за нами. Мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, і все в нас буде Україна.
З вами був Толян. Дякую вам за увагу. Далі буде ще багато відеороликів. Слідкуйте, підтримуйте. За все вам також вдячний.